Я сам навіть собі не вірю, що таке може трапитися, але ось так от.
Так починає свою розповідь конотопчанин азовець Ілля Колесніков про те, що з ним сталося в Маріуполі з початком повномасштабної війни. Чоловік служив у війську з дві тисячі чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого у полку «Азов». двадцять четвертого лютого минулоріч зустрів на одній з баз, де дислокувався підрозділ. Скільки могли, згадує, тримали оборону Маріуполя. Коли ж проривались п'ятнадцятого березня на Азовсталь, в їхній автомобіль влучила протитанкова керована ракета.
Це протитанкова управляема ракета. Вот. Там машина згоріла, у нас два загиблих, в машині всього семеро було. Мені прилетіло в дві ноги, в ліву руку, в праве око і в шию. От, ну, я чудом добрався <laughs> після цього на Азовсталь. Операція успішна, але були певна кількість втрат. Ну, велика кількість, але більша частина, там більше тисячі людей було, десь так, вона дійшла до Азовсталі. Там загинули, ну, майже всі мої друзі. Ну і так я опинився на Азовсталі.
Цей уламок лікарі дістали з руки Іллі. На Азовсталі вистачало їжі, розповідає воїн, але був дефіцит медикаментів, тож перев'язки пораненої руки Іллі робили без знеболення, аби зберегти ліки для важкопоранених.
Ну, мені ножницями там обрезали, обрезали, обрезали по-живому, перебинтовали, замазюкали, все. Дякуючи анестезіологу, які прилетіли з Дніпра, там, ну, це звичайні лікарі цивільні, вони просто прилетіли на вертольоті з гуровцями і просто оказували допомогу усім. Для мене це був такий шок, що хто це в ну, здравому сенсі поїде.
З майбутньою дружиною Катериною Ілля на той момент були чотири роки разом. Коли потрапили в оточення, говорить, вирішив не чекати.
Я зрозумів, що типу, ну, чи зараз, чи ніколи. Типу, в неї шансів вижити більше, ніж у мене. Типу, так треба, типу, використовувати момент. І я просто в Telegram написав смс-ку: давай. Я кажу, давай. Вона написала замість мене і замість себе рапорт. Командир під час воєнного стану має право, типу, розписувати. Він підписав рапорт. І все, на тридцятого березня розписали на Азовсталі. Да.
За весь час, поки були на Азовсталі, змогли побачитися з дружиною шість разів, згадує Ілля. Новину про вихід у російський полон сприйняли негативно, але, говорить, це був єдиний вихід.
Ми зрозуміли, що настільки багато наших знайомих і наших поранених, що, типу, якщо там буде якийсь з нашої сторони прорив, ми їх покинемо, то це буде якось не, Ах, і круто. І ми все-таки вирішили, типу, вже точно треба здаватись в полон. Іншого виходу не було. Багато хто каже, хто був, я кажу, що ні. Я впевнений сто відсотків. Ну, типу, сили переважали дуже багато раз. І сили не обов'язково, типу, людської, а технічних засобів, там авіація. Одна авіація чого коштує?
Відео, як підрозділ Іллі двадцятого травня минулоріч виходить з Азовсталі, зняли російські репортери. Потім була Оленівка, де, не враховуючи теракт, умови були кращі, ніж у наступному пункті – Донецьку, говорить Ілля.
В Донецьку набагато гірше. На Донецьку у нас було в камері двадцять шість людей, камера розрахована на десять. В камері нема вікон взагалі, там просто рішотки. І це всю зиму, всю осінь, всю весну. У хлопців, отак як я зараз, вони зараз так от сидять. Ну, ми розуміємо, що це полон є полон, могло, могло б ще гірше бути. Але, типу, кормили, кормили, гулять не гуляли, не виводили нас на прогулки. За весь час у нас два рази нас водили купатися під Новий рік і в березні.
У полоні кохана Іллі через одного з наглядачів змогла привітати чоловіка з днем народження. Тоді Ілля дізнався, що їх утримують на одному поверсі.
Я беру этот пакет, дивлюсь. Я не знаю, хто мені дав, що мені дав. Я відкриваю, там записка і цукерки. Дружина якось там через десяті руки, через когось там попросила, щоб мені передали печиво і там тридцять п'ять конфеток і щось печеню на день народження. У мене такі очі, я там вообще...
Майже через рік полону, шостого травня, цьогоріч Іллю разом з Катериною обміняли. Тоді відео, як він телефонує мамі, опублікував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Та я, я. У мене мама спитала, що ти відчув. Я кажу, ну такого слова нема. Щастя – це не то слово. Щастя там багато причин є, а тут, ну, ти, там людям дають по двадцять п'ять років тюрми до кінця життя, а тут все, все закінчилось, ти вдома, ти можеш вибирати з їжі все, що хочеш, бо що там про їжу дуже багато думаєш. Ти можеш мандрувати, в тебе, ну, ти...
Допомагали триматися в полоні мрії про майбутнє. Нині, додає Ілля, вони здійснюються. Наприкінці червня пара відсвяткувала весілля.
Я буду все життя її підтримувати, робити все, щоб наша сім'я була найкращою у світі.
Після операції, лікування та реабілітації Ілля та Катерина повернулися на службу до свого підрозділу, знову захищати Україну. Не повертатись, говорить Ілля, навіть не було думки.
Поки ще треба, ну, закінчити те, що почалось в чотирнадцятому. Ну, треба це закінчити, а потім уже відпочивати.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.